Зарядив вітерець, да, дивимося на пі ві два, це от Т Ф Д чотири. Оцей от три кіловатничок. Іде собі, іде собі. Я не знаю, що це за вітер у нас піднявся, але ну от виробництво ви самі бачите. Зліва те, що виробляють в даний момент сім кіловат панелей, а справа те, що виробляє ну, три кіловати вітряка. Вот. Отака от цікава історія. І дивіться, як це довго триває, як це довго і стабільно триває. Я не, не дуже розумію, чому так відбувається, що це за порив такий скажений. Але, ну, ну ви бачите, да? От так от. Така у нас якби реальність. Ще раз, зліва на пі ві один сім кіловат панелей, ну там шість дев'ятсот, там, щоб чесно. А справа один три кіловатний вітрячок. Один. Не такий великий, чотириметровий діаметр. Ясно, що це триває не так довго, ну всього-навсього лише хвилину підряд. Але тим не менше, підряд. Стабільно і постійно. Ви зверніть увагу, наскільки рівне виробництво для вітряка, та й для панелей також, тут нема про що сперечатися. Але да, така історія. Не знаю, що це відбувається. Мабуть, дує. Чи як його назвати, га? Ну, он же ж він. Несеться. Показує, що обертає не в ту сторону. Ну, але ж це неправда. Він обертається правильно за годинниковою стрілкою, як положено. Показує все, що може. Все, що залежить від нього і від вітру, і так далі. Один. Чотириметровий, справа. А зліва сім кіловат панелей, майже.